Доброго дня, шановні глядачі! З вами Ірина Семенова і ви дивитесь Южне City. У нашому минулому випуску ми детально розповідали про те, як вигідно придбати квартиру в Южному під час війни. Сьогодні ми говоримо про те, які об'єкти житлової та комерційної нерухомості зараз будуються в Южному та незабаром будуть введені в експлуатацію. До початку повномасштабної війни в Україні щороку росла кількість новозбудованих житлових будинків і комерційної нерухомості. За даними Державної служби статистики, в дві тисячі дев'ятнадцятому році було збудовано на десять відсотків більше будинків, ніж у дві тисячі вісімнадцятому, а дві тисячі двадцятий рік, незважаючи на світову пандемію, показав зростання на п'ять відсотків порівняно з попереднім роком. У дві тисячі двадцять першому році спостерігалось подальше збільшення на вісім відсотків. Так само активно і до початку повномасштабної війни забудовувалось Южне. Спеціально для Южне City начальник управління архітектури та містобудування Южненської міської ради Сергій Орішака розповів про те, які об'єкти житлової та комерційної нерухомості зараз будуються в Южному та незабаром будуть введені в експлуатацію.
Із початку війни в нас був виданий лише один дозвіл на введення в експлуатацію житлового будинку. Це забудовник Кокос Авеню. Нині він перебуває уже на завершальній стадії. Також два житлових будинки були введені в експлуатацію за ці останні два з половиною роки. У дві тисячі двадцять першому році було отримано дозвіл на будівництво ще одного будинку по Приморській, але забудовник поки не починає роботи.
За словами Сергія Орішаки, якщо говорити про загальну тенденцію, то будівництво призупиняється, бо навіть в тих будинках, які були введені в експлуатацію, є дуже багато непроданих квартир. Причин три. Купівельна платоспроможність населення падає, будівельні матеріали дорожчають і, крім того, через мобілізацію чоловіків забудовникам в рази важче знайти робітників на свої об'єкти. Що стосується комерційної нерухомості, то продовжується будівництво апартаментів компанією Smart House вздовж вулиці Іванова та Новобілярської. Якщо говорити загалом про громаду, то в Нових Білярах зараз будується перевалочний комплекс та причал зі складами і залізничною колією. В це будівництво інвестують українські компанії, зареєстровані в Києві. В Сичавці і Кошарах будуються тільки індивідуальні житлові будинки. З того, що очікуємо в цьому році, це введення в експлуатацію будинку по Приморській, де замовником є Одеська обласна прокуратура, забудовник «Парус». Традиційно інвестори в Україні тяжіють до житлової нерухомості. На це є декілька причин. Ширший та легший вибір, знайти орендарів досить просто, і в розумінні інвестора-початківця це найпростіший варіант активу, що за будь-яких умов генеруватиме дохід. Проте в останні декілька років забудовники спостерігають тенденцію до збільшення запитів на професійні комерційні приміщення в Ж К. Такі приміщення купують як під оренду та перепродаж, так і для ведення власної справи. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок.